Сьогодні я знайду кохання свого життя. Так.
О, привіт.
Привіт. Е, Брайане? Класна сорочка.
О, дякую. Намутив її під час риболовлі з хлопаками, це було круто, я. Даг і я впіймали здоровезного окуня, хочеш побачити?
О, ні, не треба, дякую. О, це ж мертва риба.
Так, обожнюю вбивати усілякі штуки. Мене олень прострелений поміж очей, хочеш глянути?
Ні. Ні, дякую.
Я все одно покажу.
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, зачекай.
Якого дідька? Знаєш що? Ні. Ймовірно, це був просто поганий початок. Окей. Привіт. А у тебе немає там якоїсь футболки, щоб вдягнути?
Лайно.
У тебе взагалі є футболка?
Лайно.
Ні. О. Я зрозуміла жарт. Який у тебе розмір ноги? Ні? Ні-ні-ні-ні. Привіт. Це... Вибач, а це не фото із твоєю дівчиною, яке ти просто обрізав? Ні, ні. Так, це моя дружина.
Люблю дівок, так.
Е? Так, вау. А тут є Даг. Даг? Привіт! Даг? Хто в біса завантажує групові фото? Привіт, як справи? Чесно кажучи, я за крок від того, щоб видалити цей застосунок, тут якесь суцільне пекло.
Honestly, I am like a second away from deleting this app. It is literal hell in here.
Я тебе розумію, це так тяжко встановити із кимось справжній змістовний зв'язок, коли тут так багато людей на вибір.
I know what you mean. It, it feels so hard to make a genuine, meaningful connection with someone when there's just literally so many people to choose from.
Yeah, it's like I I just find it really difficult to communicate.
Так, для мене це дуже тяжко спілкуватись.
It's kind of, it makes me feel like it's a game show, you know?
Відчуваю, наче в якомусь телешоу. Так, відчуття, наче ти справді у телешоу.
Right? It feels exactly like a game show.
Це жахливо. Що ж, я відчуваю, наче між нами налагоджується зв'язок.
Wow, I, I actually feel like we are making a connection.
Really?
Справді? Так. Взагалі-то можна тебе дещо спитати? Що? Що ти думаєш про це? Пішов ти!
You.
Пішов ти! Ненавиджу цей тупий застосунок! Якщо ви хочете побачити більше такого, просто натисніть кнопку підписатися, вподобайка, коментарі, усі ці штуки, знаєте?
If you want to see more of this, then just hit subscribe button, like, comment, all the good things, you know?